За даними Міністерства фінансів, середня зарплата українців наступного року становитиме майже 22 тисячі гривень. Цього має вистачити на базові потреби та трохи більше. У свою чергу мешканці Одеси вважають, що для комфортного життя у місті вже сьогодні їм потрібна зарплата у розмірі від 20 тисяч гривень.
Ну, хотя бы 3000 долларов в месяц.
Ви знаєте, я вважаю, що мінімально це, ну, на 1200 доларів, 1500 доларів, але це по мінімуму. І я не знаю, як виживають наші старенькі на пенсію в 1800 гривень.
20 тисяч.
Думаю, тисяч 25-30 – це, ну, норм. Це норма. А хтось більше витрачає, хтось хворіє, комусь більше грошей треба. Ну, у кожного свої потреби.
Минимум тридцатку, а так 1000 евро.
Жителі міста розповідають, що найбільша частина їхніх витрат цілком очікувано припадає на харчування. На другому місці оплата оренди квартири та комунальних послуг. Далі йдуть витрати на ліки.
На продукти, на їжу, на квартиру, оренду. Все більше всього на це. Приблизно 20 тисяч гривень виходить.
На продукти. На привоз ми рідко їздимо, а в основному в магазинах купляємо, то зараз ціни підросли і більшість коштів іде на харчування. В місяць я не можу вам сказати, але зараз десь це 1800 гривень. Це хороші продукти, це не просто там якась ковбаса там і помідори, це нормальні продукти. І це кожний раз, десь, напевно, раз на 2-3 дні ми близько 2000 гривень витрачаємо на продукти.
Це на родину?
Так, на родину з трьох осіб.
На їжу і на одежу, на дитину, на ліки для батьків. Найбільше це.
На їжу. Десь 10-12 тисяч гривень.
Я беженец. С оккупованной территории я не витрачаю кошти. Нет, с-под Энергодара. Работы нема, не берут, старые же. Если был молодой, взяли бы на работу.
На обучение много денег уходит, на машину много денег уходит. И, наверное, на спортзал. Больше всего уходит на саморазвитие. Ну, вот это я имела в виду обучение. Ну, нельзя сейчас быть динозавром. Не сделай шаг вперед, ты уже на два шага позади.
Особливо по кишені Одеси б'є періодичне підвищення вартості послуг ЖКГ. З метою економії люди намагаються рідше користуватися пральною машиною, вимикати інші електроприлади з мережі, якщо ними не користуються.
Більше за все, Електропостачання 500 гривень. Це багато зараз, так.
Да все идет. Коммуналка, все. Все подорожало. Сейчас электроэнергия подорожала в два раза. Вот уже ощутимо. Что вода также дорогая, хотя у нас дороже была вода, чем в Одессе, в Запорожской области. Чем меньше город, тем все дороже. <laughs> Да, коммуналка у нас там такая, как сейчас в Одессе.
Мешканці Одеси зазначають, за останні роки рівень їхнього доходу значно скоротився. На тлі повсюдного подорожчання товарів та послуг левова частка сімейного бюджету громадян іде на погашення комунальних. Більшість наших респондентів каже, що про якісь накопичення зараз мова не йдеться.
Та ну які гроші відкласти? Если б не пенсия, вообще б не хватило ничего. Так пенсия небольшая. Вдвоем живем с женой. Ничего не дается откладывать. Ничего. Война, война, ничего не зробиш.
Не виявляється можливості заощаджувати гроші, але поки немає якоїсь необхідності.
Ну вот моя мрія, и я ее взяла на кредитные и ни секунды, ну, не пожалела. Если брать во внимание то, что в стране война, то нам нужно ценить каждую секунду, которая есть. И можно деньги заощадити и не дожить до тогда, когда они понадобятся.
У нас життя одне, і війна показала, що треба жити тут і зараз. Нема на що там відкладати чи якось себе притісняти, бо завтра може не настати, а ти сьогодні, наприклад, не купив ті колготки.
Однак у деяких жителів міста все ж таки виходить відкласти певну кількість грошей на мрію і, звичайно ж, на допомогу ЗСУ.
Відкладаємо тільки туди. Тільки туди, бо треба перемога там потрібна. Якось намагаємось заробляти, щоб нашим хлопцям хоч щось допомогти. І це через це зараз отак обмежена кількість грошей на сім'ю, бо зараз вони не тут більш потрібні.
На подорожі так я заощаджую гроші. На Новий рік, бо Новий рік там завжди все підростає, всі ціни на всі путівки, то треба трошечки накопичити грошенят.
Ну, намагаюся відкладувати 10% від зарплати. Вклад якийсь. Це так. На майбутнє, на майбутнє.
Сьогодні все більше людей намагаються заощадити, вдаючись до різних лайфхаків. Наприклад, хочете зберегти вдома тепло, не використовуючи електрообігрівачі, заздалегідь утепліть вікна і тепліше одягайтеся. Складіть бюджет на місяць та проконтролюйте свої витрати. Пересядьте з автомобілів на громадський транспорт, велосипед чи почніть ходити пішки. Це не лише допоможе заощадити кошти, а й принесе користь для здоров'я, вважають мешканці міста.